І не тільки, до речі, там були е, нідерландські, там і італійські е, повітряні сили були залучені, тобто фактично всією Європою Польщу рятували, і все одно з дев'ятнадцяти шахедів, яких могло бути і не дев'ятнадцять, а навіть більше, було збито лише чотири. І, до речі, є такі вже в інтернеті думки, не знаю, наскільки вони на сто відсотків достовірно фінансово обґрунтовані, але кажуть, що збиваючи ракети, ракетами вартістю по два-три мільйона доларів оці шахеди, Польща витратила річний бюджет Міністерства освіти. Ось, ну, тобто, може, там це більше так, як жарт звучить, але факт, що витрачено колосальні гроші на збиття отих шахедів, які коштують там кілька десятків тисяч доларів. Тобто, це засвідчує, що Польща, на жаль, сьогодні не готова до таких викликів і е, намагається діяти старими методами, як це було ще до війни, коли з'явилися дрони, і витрачає колосальні гроші на неефективні методи оборони. І